Христос посеред нас! Сьогодні на богослужінні читатиметься Євангеліє від Марка, де розкривається зміст найголовніших заповідей Ісуса Христа. Перша ж з усіх – слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог є Господь єдиний. Та возлюби Господа Бога всім серцем твоїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і всією силою своєю. Друга подібна до неї – люби ближнього твого, як самого себе. Дорогі брати та сестри, любов є основною життєдайною силою нашого життя. Бог є любов, і Він дає нам можливість любити один одного і переносити всяку скорботу.
У цей день Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Луки Елладського, що жив близько дев'ятсот сорок шостого року, та тисячі трьох мучеників нікомідійських, що постраждали за Христа у триста третьому році, а також святителя Парфенія Лампасакійського, що походив з малоазійського міста Мелітополя. Передання каже, що від дитинства цей святий мав добре серце, працював рибалкою та всі зароблені гроші віддавав жебракам. Сповнений Божої благодаті, святий Парфеній із вісімнадцяти років отримав дар ім'ям Христовим лікувати хвороби, виганяти з людей бісів та творити дива. За побожне життя його було поставлено єпископом міста Лампасакії. Там мешкало чимало язичників, тому святитель Парфеній невтомно почав їм проповідувати Слово Боже та багатьох із них навернув до спасіння. А також отримав від царя Константина Великого дозвіл руйнувати поганські капища та на їхніх місцях будувати християнські храми. Милосердя Парфенія було настільки великим, що він не відмовляв у зціленні жодному з тих, хто приходив до нього чи зустрічався на дорозі. Було навіть так, що народ перестав ходити до лікарів, бо всі хвороби Парфеній зцілював ім'ям Ісуса Христа. Являючи усім таку дивну силу віри у Христа, святитель Парфеній укріпив багатьох християн мужньо стояти у побожному житті та надії на Бога.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає усіх, хто носить імена Лука, Олексій та Олександр, возлюблені у Христі. На закінчення хочемо звернути вашу увагу на мудрі повчання архімандрита Іоанна Крестьянкіна. Багато людей думають, що жити по вірі і виконувати волю Божу дуже важко. Насправді це дуже легко, варто лише не звернути увагу на дрібниці і намагатися не згрішити у самих маленьких і легких справах.